Вітаю всіх! Я хочу зробити узагальнюючий коментар на тему війни, на тему всього, що відбувається. Відбувається багато чого. Давайте зробимо просто висновок. Я робила дуже багато розкладів. Очікується дуже багато цікавих подій. Ви ж розумієте, що є бажання закінчити. В наших немає широкого бажання закінчувати, тому що вони в програші. Військові кажуть, що треба щось робити, бо ситуація погана. Питання в тому, що ми повинні закінчити, тому що зараз буде капець, якщо не закінчити. Це правда. Вкидів багато, ви ж розумієте, ці вкиди не на рівному місці виникають. Питання в іншому, наскільки ми зможемо отримати гарантії і підготуватись так, щоб не було повтору. А це вже завдання після закінчення війни. Це вже наше головне завдання. Тому мобілізаційні заходи, підготовка людей, це все буде, і треба бути до цього готовими. Щоб ми могли в будь-який момент відреагувати. Відреагувати не так, як було, а швидко, і щоб люди майже цього не помітили. Як варіант. Один з варіантів. Далі, на тему населення. Населення має право вирішувати, де їм проживати. Вони самі це вирішують. Тому що проживання біля кордону, як Харків, ризики постійні. Тепер це постійні ризики. І кожен вирішить сам, виїхати в більш спокійне інше місце чи залишатись. Але треба закінчити спокій, щоб була картинка, конкретна картинка, розуміти умови. Наприклад, зараз я не розумію цю картинку. Так, я хочу виїхати через дрони. Вони мене напружують. Це одне. Далі я хочу зрозуміти ситуацію по Харківській області. Зупинка бойових дій, припинення обстрілів дасть загальну картину, що ми маємо і від чого відштовхуємось. Ось тоді приймати рішення. Я вам ділюсь своїми думками, як я хочу це робити. Звісно, я хочу проживати в спокої і без таких постійних ризиків. Це моє рішення, і я вам казала це не раз. Це моє конкретне рішення. Далі я не знаю, як складеться моя доля, що, що, що в мене буде конкретно. Тому що, якщо я таролог, я не можу спрогнозувати по таро все своє життя. Ви ж це розумієте прекрасно. І багато чого залежить від мене. Те, що я хочу. А хочу просто спокою і розвитку. Спокійних ночей, вночі спати і не нервуватись. Оце я хочу.
Є місця, де я хочу жити, так є. Кожна людина вирішує для себе сама. Дуже зараз багато таких людей, які починають за території чи ще за щось. Треба адекватно дивитись на все. Просто адекватно розуміти головою, що ми, що ми можемо, чого ми не можемо. І прийняти цей факт. Звичайні люди нікому нічого не винні. Абсолютно. Чіплятись там, що когось там рідні чи ще щось, вибачте, в мене рідні не в окупації, а результат такий, що з ними майже не спілкуюсь. Тому цього трагедію не робіть, тому що в нашому житті люди як таракани, звикають до всього. І давайте просто розуміти ситуацію, приймати те, що ми можемо зробити і що не можемо зробити. Є те, що є. Не впливаємо ми, ми на війну і не можемо впливати. Я просто хочу адекватності, спокою. Коли війна завершиться, люди почнуть повертатись до звичайного життя. І тут почнеться лажа для тих, хто не хоче, хто не, кому не подобається те місце, де вони живуть. Ось тут буде проблема у цих людей. Я прекрасно розумію, що коли просто повертаєшся до звичайного життя, знову відновлюєшся психологічно, хочеться, щоб навкруги були також адекватні, спокійні люди. Для мене важливо моє оточення, яке люди, які мене оточують. Для мене це дуже важливо, і я хочу спілкуватись з спокійними людьми, які розуміють ситуацію, головою розуміють і просто хочуть жити спокійне життя. Неважливо де. Ось що головне, неважливо де. Тому що зараз в мене планів в голові багато, але через ці дрони я конкретно продумав місце, я хочу поїхати відпочити. Куди? Я приблизно розумію, але мені головне, що там дронів цих кончених не було. Поки що все добре. Я хочу зробити вам таке, як пораду малесеньку. Для тих, хто розгублений, для тих, хто не знає, як себе вести. Давайте, вам маленька порада. Послання від янголів. Що вам робити? Радіти життю. Карта радості. Просто радіти життю, радіти, що ви живі, радіти, що ви маєте можливості. І все. Просто радіти. Ось про що мова. Я чомусь певна, що будуть у нас причини для радості. Навіть зупинка обстрілів, зупинка бойових дій – це вже причини для радості. Це вже буде добре. Тому вчимося радіти життю.